Сьогодні 25 жовтня, ось таке у мене велике дерево росте. Це вже четвертий рік воно на цьому місці проростає. Ось збереглися плоди. Було їх більше, але то від пошкоджень, то посипались. Ось такі плоди ще такого забарвлення. Він сигнали, по-моєму, минулоріч. Таких плодів не виходило, але він такий червоний. Відповідно, підтверджує свої помологічні характеристики сорт Мантуанське. Сорт зимового періоду споживання. Я його вже куштував, смак доволі приємний, мені сподобався. Будемо далі за ним спостерігати і якісь робити висновки. Сорт такий сильнорослий. Потрібно йому розігнатися, дати трішки часу, аби бачити якесь більш таке щедріше плодоношення. Яблука великого розміру, смачні. Доволі непогано, стійкий, стійкий до хвороб.